Ми знаходимося на студії Українська студія хронікально-документальних фільмів, де за підтримки Українського культурного фонду проходить е, написання сценаріїв художнього фільму «Дуель через океан». Студії виповнюється дев'яносто років в цьому році. І я думаю, що це буде приємною е, новиною, що студія відроджується і починає працювати в повному метражному режимі. Над сценарієм працює Андрій Хохолкін.
Почав розробляти цю історію одразу після того, як з Володимиром Авраменко ми проговорили ідею, я представив цю ідею на кіностудії «UkrKinoChronika» про таку конкуренцію двох режисерів, двох творців Василя Авраменко і Івана Кавалерідзе,
Написання сценарію художнього фільму «Дуель через океан» передувало дуже велике дослідження.
про двох режисерів, яких обставини ставлять в позицію антагонізму один до одного. Тобто вони одночасно є і протагоністами, тобто позитивними персонажами, і антагоністами.
Василь Авраменко і Іван Кавалерідзе створювали дуже якісний продукт, який за кордоном Василя Авраменко сприймали, а Кавалерідзе тут в Радянському Союзі.
Вони одночасно фільмують два фільми, майже одночасно, тобто розбіг в один-два роки, що для, і для нас сьогодні, і для кінематографа тоді це взагалі не час. А, і Василь Авраменко, і Іван Кавалерідзе спочатку знімають Наталку Полтавку, і через деякий період вони синхронно, не спілкуючись один з одним, а вони знімають е, «Запорожець за Дунаєм».
Українська історія, вона була, є і буде. Тобто ті, хто не пам'ятає, що було в тридцятих роках, я думаю, що їм треба надавати побільше інформації для того, щоб людина могла аналізувати і розуміти, як розвивалася наша українська культура. Це в першу чергу.
І ми розповідаємо про культурний код українця. Кожен з цих людей, і Авраменко, і Кавалерідзе, вони шукали можливість розказати про культурний код українця.